It's been brought to my attention that you may have a certain fondness for Call of Duty.
До моєї уваги дійшло те, що у тебе може бути певна пристрасть до Call of Duty. Тож слухай уважно.
Now listen up. Black Ops 2 Revolution is here.
Black Ops 2 Революція вже тут.
I'm talking 4 new maps to get your rocks dancing, a brand spanking new weapon.
Ми говоримо про нові баталії, що зроблять тебе твердим наче камінь, нову приголомшливу зброю, прокляття, що зробить тебе страхітливим зомбі.
And for the first time ever, you get to be a freaking zombie. If that's the kind of business you're into.
Це стане твоєю справою. І це лише питання часу, коли твої обов'язки перед життям, роботою, знайомими та коханими будуть перериватись твоїм обов'язком надавати стусанів.
Now it's just a matter of time before your responsibilities of life, jobs, lady friends, whatnot will interfere with your responsibility to kick ass.
І це твоя проблема.
That's a problem.
Я вирішую проблеми.
I solve problems. I am what you call a replacer, someone who specializes in being your replacement.
Я той, кого називають замінник. Той, у кого особливе призначення – бути твоїм замінником.
You.
Тобою.
Де мій чоловік?
Не хвилюйтесь щодо нього, я ваш чоловік.
Don't worry about your husband. I'm your husband.
Так, видавай вже ту дитинку.
Just get that baby out.
Знаєш, я наче та квітка. Відкриваюся, зацвітаю та бажаю краплинок роси.
Мало ж бути четверо коліщат, а є лише два. От завжди так. Ну скажи.
Я доросла.
Так.
То це ви так працюєте?
На жаль, Кевіне, я не просив.
Unfortunately, Kevin, I do not.
Я не розумію, чому ти так мало знаєш про свого діда. Він колись тебе там зачиняв, а ти все заливав водою. Ненавиджу цього котяру. Якогось дня всі люди зглядалися, як він займався сексом на вулиці. Що ти в біса робиш?
А тепер ти йди і позбирай моє гімно.
Now you go and pick up my...
Гей, тож уперед, завантажуй революцію та отримуй усю Call of Duty, на яку ти заслуговуєш.
So go ahead. Download Revolution and get all the Call of Duty time you deserve. I'll take it from here.
Я забираюся звідси.